Сьогодні вирішили з подругою поїхати на Хортицю. Осінь така гарна пора, і хотілося трохи прогулятись, подихати свіжим повітрям і полюбуватися красою вокруг. А тут такий гарний вид відкривається. Стоїмо на мосту і видно весь Дніпро. Вода блищить, сонце світить, просто краса. І тут проходимо таке дерево, і дивіться, як багато яблучок маленьких попадало. Це райські яблучка. Тут цілий врожай. Усипано все прямо тут. А там уже от Запорізька Січ, вон флаг. Туди і підемо зараз. Так, ми на Хортиці вже вийшли так по прямій дорожці. І тут так спекотно зараз, словно літо. Хоча сьогодні вже 5 жовтня. Дуже гарна погодка. Балка Чавунова. Імовірне місце загибелі князя Святослава навесні 972 року. Отак. А я тут побачила білочку. Клас. На Хортиці у нас вон вона. Маленька побіжала. Ты хорошая какая. Ой, как она скачет. А я чула, що на дереві щось там шуруділо. А це вона була. О, люди теж з термосом відпочивають, сидять на лавочці.
Вон она просвечивает вода.
То ты без очков так видишь? Я ничего не вижу. А, вон она, вижу, рыж. Да, така шустра. А далі ми пройшлися Тарасовою стежкою. Тут гуляв сам Тарас Григорович Шевченко. Стежка веде вздовж Дніпра, і краєвиди просто неймовірні. Я дуже люблю ці прогулянки, коли йдеш, ніби відчуваєш спокій і натхнення одночасно, а вдалині видно Дніпрогес, символ нашого міста. Іноді здається, що на Хортиці час ніби зупиняється, і ти просто насолоджуєшся моментом. Так, універсальний барометр показую вам такий. А ми йдемо далі до Січі. Отак вниз по стежці. А ось і музей Запорізька Січ, одне із найвідоміших місць на Хортиці. Тут відтворено козацьке укріплення, дерев'яні вежі, церква, старовинні хати. Коли заходиш сюди, ніби потрапляєш у минуле, у ті часи, коли тут жили і боронили Україну запорізькі козаки. На Хортиці взагалі особлива енергетика. Кажуть, що саме тут зарождався дух свободи і сили нашого народу. І навіть просто прогулюючись поруч, це відчуваєш. Спокій, гордість і якусь глибоку історію.
Дивіться, які гарні облака. Такий вид. Так, у нас тут обід такий називаємо. Пиріжочок взяла з картоплею і грибами. Дуже смачний. Такий м'який, вона мені підігріла, така жіночка гарна. Мені потрібно після їди запити таблетку свою. І ми попросили, ну і вона нам налила водички. Отак от, в стаканчик. От. А ночі у нас були такі взриви. Ми всю ніч не спали. Біля нас там шахед взорвався, де я живу. На наступній вулиці, там близько дуже. Тому така я вся <laughs> чумна, не спала і погано соображаю. <laughs> Тому от Іра <laughs> з собою взяла, хотіла взяти помідори, огурці, ножик, ложки, вилки, стаканчики. Що там ти ще взяла?
Да, все взяла.
Все взяла, типа. А тут свою сумку смотрить, дивиться в сумку, а там,
Мгм. Ни кошелька даже. Кошелька, как я домой поеду?
да. А там нічого немає. Вона забула все вдома, здається, так. Все, що приготувала.
Все, что надо, да.
От це був ще сир у нас тут в сумці.
Да, и по пути кефир где-то взялся.
І кефір ми купили, да. І думали, що у нас вже є стаканчики, ми думали, що у нас є ножик, і ми розріжемо і нальємо, і будемо пити кефір. Але нічого немає. Тут у Іри ще відкрит.
Что? А.
Ще були горіхи, знайшли в цій великій сумці. <laughs> Такі запаси, конфетки такі смачні, так що нічого, не пропадемо. От. Водичка, пиріжечок. Зараз поїмо, наберемося сил, потім кави десь поп'ємо і жизнь удалась. <laughs> Все буде добре. Да. Тому сьогодні така у нас пам'ять, все забула. Вот. Ну нічого, тут десь щось придбаємо. А от кефірчик би хотілося б попити. Зараз підемо там, де ми купували пиріжки, і спросимо у жіночки, може вона нам там ножик дасть, тому що вона там готує самі пиріжки і чебуреки, я думаю, у неї і ніж теж є. І вип'ємо, так? Стаканчик. <laughs> Кефір я маю на увазі.
Ой, да тут уже точно впору випити, просто щось випити і расслабиться наконец.
<laughs> Та, да, після таких взривів. Головне, що ми приїхали на Хортицю, як планували, тому ми планували ще на тому тижні. І сьогодні така гарна погодка, і ми приїхали, це дуже добре. Хоча не виспались, ну нічого.
У нас обід з такими видами на Хортицю. Тут церква. Дуже гарна, дивіться. А Іра з пакетика п'є, тому що стаканів немає. Ну а що? Походні умови, що поробиш? І конфетку, да?
Конфета, конечно.
Смачна. Ага. А я чуть пізніше з кофе поп'ю. Ну, кефір, до речі, дуже смачний. Ми брали в фермі. Це от Мотор Січ. 2,5 літра жирності. А ну, покажи, Ір. От такий. От. Наші роблять Мотор Січ. Дуже-дуже класний кефір. Як домашній, такий смак у нього. То іноді купиш, а він такий порошковий і несмачний. А цей класний. Потрібно буде додому купити такий теж. І пиріжок дуже класний, мені сподобався такий рум'яний, картопелька, грибочки. Отак от і пообідали. <laughs> Отут ми брали пирожки. Тут сувенірчики продають. Сьогодні дуже багато людей, тому що неділя, всі гуляють, всі ходять в музей. Бачите, багато-багато. Всі відпочивають сьогодні. Показую вам графік роботи. Середа, неділя з 9 до 17. Каса працює з 9 до 16:30. Понеділок, вівторок, вихідні. Отак. Це працює так музей. Отак. Коштує дорослі 100 гривень, діти шкільного віку 50, студенти 50, пенсіонери України 50, діти дошкільного віку безкоштовно, учасники бойових дій безкоштовно, люди з інвалідністю безкоштовно, фото безкоштовно. Все. Отак от музей.
Все, повертаємося вже. Погуляли, вже вечір. Будемо їхати додому. Так. А тут такі локації. Лімончики. Клас. Не осіння локація, але красиво дуже, да? Так, а тут чеканять монетки или щось таке, да? Ого. Красиво як. Площадка дитяча є. Так, а назад ми їдемо в автобусі. В тролейбус, да?
Троллейбус, да, троллейбус.
А назад ми їдемо.
Автобус.
Назад ми їдемо в тролейбусі номер 1.
Но все-таки автобус.
Назад ми їдемо в автобусі номер 1. Вот. Доїдемо до... Ну, там можна доїхати до металургів і підемо ще погуляємо пішки трошки. Єле вспіли, да, на нього біжали. Добіжали, фух, повезло. От торговий центр тут. А що за торговий центр у нас тут? А, сільпо тут такое, да? Я цей район не дуже знаю. Так, а ми в Дольче Віта вирішили попити капучино ввечері, а то там на Хортиці ми так і не попили. Вже вечір, вже прохолодно і так гарно посидіти трошки.